Показати свої шедеври, подивитися на роботу колег та помірятися силами з'їхалися до Івано-Франківська понад 300 ковалів з усього світу. У місті стартував 8-й міжнародний фестиваль ковальського мистецтва. На Прикарпаття завітали 23 іноземні делегації. Ковалі не лише продемонструють власні вироби, а й покажуть майстер-класи.
Ковальська громада Івано-Франківська вже восьмий рік поспіль чекає старих та нових друзів фестивалю. Цьогоріч до міста приїхали 23 іноземні делегації. Урочисто свято відкрили зброярі Львівського куркового товариства. Його очільник Василь Качмар улюбленою справою займається з дитинства.
Нема кращого способу, як самому речі відновлювати, відтворювати і потім їх же ж і демонструвати. Це така пересувна виставка речей нашого товариства, зброярів, які зібралися, небагатьох.
Серед поважних гостей фестивалю Урі Хофі з Ізраїлю, майстер, якого називають маестро ковальського мистецтва, родом з Івано-Франківська. Під час війни тут він втратив свою сім'ю і прагне знайти рідних. У майбутньому планує створити кований проект, присвячений жертвам фашизму. А сьогодні поділиться своїми знаннями та технікою кування з івано-франківцями.
It is interesting because most of the blacksmith's work is
Ця техніка, яку я розробив, завдає набагато менше шкоди людському організму, тому що раніше, коли ковалі кували, вони пошкоджували своє тіло і продуктивність праці була набагато нижчою. Покращилася якість і швидкість кування.
You can work easier, produce more form in less time without making any damage to your body.
Участь у цьогорічному фестивалі беруть також представники трьох міст-побратимів кільця європейських ковальських міст. До них минулого року приєднався і Івано-Франківськ. Продовж 3 днів відбуватимуться майстер-класи, виставки, концерти. Організатори кажуть, івано-франківцям є на що подивитися.
У нас знову аншлаг, знову 23 іноземні делегації, 24-та – це Україна. Приїхали наші постійні шанувальники, це Бельгія, величезна команда. І цього року Скандинавія просто нас завалила своїми людьми. Я думаю, біля 30 чоловік Скандинавії є цього року. Тішимося, значить, людям подобається, вони приїжджають знову і знову.
Щороку Івано-Франківськ отримує подарунок від учасників фестивалю. Серед останніх робіт – дерево щастя, великоднє сонечко, які користуються величезною популярністю. Цього разу спільною роботою ковалів стала карусель. У її центрі – символічні кільця, які виготовлені ковалями з усього світу.